Народився Степан, освячені Софрон Мудрий, двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот двадцять третього року в місті Золочеві тодішнього Тернопільського повіту. Батьки Григорій та Варвара, виховуючи шістьох дочок і двох синів, зуміли створити добру атмосферу родинного життя.
Ласка Божа привела мене на світ в цій Божій родині в тисяча дев'ятсот двадцять третього року, двадцять сьомого листопада. Отже, та мати добра, бо я був ще вже десь шостою, сьомою дитиною. Отже, і виховувала нас, дітей, в тім християнському духу. По побожності походжена вона з дяківської родини, отже, можливо, що щось передалось також і нам в тій крові виховання доброго.
Найближчою йому в дитинстві була старша на два роки сестра Анастасія, з якою разом ходили до захоронки сестер-служебниць, потім до Української народної школи. Степан хотів вступити до новіціяту отців Василян у Бучачі, та вибухнула Друга світова війна. Золочів окупували совіти й запроваджували свої порядки. Почалася доба страху, арештів, вивозу людей у Сибір. Нічні перевірки енкаведистів лякали дітей. Сусідка, яка працювала секретаркою в міліції, тихенько повідомила, що вивіз родини Мудрих готується на тисяча дев'ятсот сорок перший рік.
Я мав доброго такого духовника, Ковалика, який походив з самого Золочева. Моя сестра в сороковому році вступила на, до, на служеб, до служебниць на новіціят, служебниць у Кристинополі. Отже, і я там мусив завести її матерію на габіт і так далі.
Малий заїхав, заїхав до того Кристинополя, і там був той ковалик мій. І до нього вступивши, він, з ним я говорив, я хотів туди десь якось вступити на новіціят. Вони мали підпільний новіціят василіянський. Він мене відрадив, казав, того не робити. Каже, то є тимчасове, то не знати, що то може бути, та далі. Ти далі спокійно сиди в хаті, чекай твого часу.
Юначе, довіряй Божому провидінню, бо де Бог схоче тебе мати, там ти і будеш, вір у це, молись про це.
Тут большевики були на Зазулях, вже близько Золочева самого. Я думаю, що тут чекати не буду, акурат я мав дев'ятнадцять років, двадцятий рік. Піду до мого вуйка, я мав вуйка на Вороняк. Я не дійшов на ті, на ті Вороняки. Дивне Боже провидіння. Перейшов тими полями, зайшовши до церкви, там Василіян була вже замкнена, монастир був відчинений, каплиця була відчинена, була ікона Богородиці. Я ще так крикнув, помолився до тої Богородиці, вкажи дорогу, що далі робити, куди далі йти. І вийшов я з тої каплиці на дорогу, яка йде з Золочева до Львова. Йде мій кузин з міста так дорогою.
Стевку! Стевку! Стев...
Славко? Не може бути. Славко!
Стевку! Куди йдеш?
Та йду, йду до дядька Вороняки, а там далі, я думаю.
Туди тепер не дійдеш. Дивись, як обстрілюють залізницю, який там хаос і скільки поранених. Ходи зі мною.
Куди?
На Львів, а звідти до Команчого, до мене додому. Я приїхав до родини в Золочів, а застав це пекло. Ходи, не вагайся. Якось Бог поможе.
Мій добрий ангел взяв мене за руку і повів за собою. Єдиний Господь знає, що діялося в моєму серці. Я бачив перед собою прикуту до ліжка хвору матір, сумного батька, розгублену сестру Ярославу, і подумки прощався з ними назавжди.
Мене тоді з Львова, каже, їдеш, купує білет, каже, поїдь до Команчого. Там застав цілу колонію Золочівську.
Із Команчого Степана разом із кількома сотнями людей вивезли до табору Штрозгофу, а звідти на пограниччя Угорщини й Австрії копати протитанкові укріплення – три метри в ширину і три в глибину. Ночували у стайнях, стодолах. Були там і росіяни, і поляки, серби, хорвати, французи, бельгійці та інші. З голоду збирали качани капусти, мерзлу картоплю, дехто й божеволів, бо часті нальоти літаків з обстрілами не кожен міг витримати.
Споглядаючи це все, він молився: «Боже, або збережи мене цілого, або забери цілого. Однак нехай станеться Твоя свята воля». У січні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого Степан одержав звістку від рідних, що перебували у Земерінгу, і звернувся з проханням дозволити відвідати їх.
Десь перед тим Різдвом Христовим я попросив такого урлопу на два дні. Боже, то мені дали, то й знайшли ті мої вже рідні роботу таку. Записали до одного шевця, я там працював в нього.
Так тривало до квітня. Аж ось Червона армія здобула Відень і стала наближатися до Земерінга. Що робити далі?
Боже провидіння знову рятувало мене. На моєму шляху зустрічалися люди, які змінювали іноді дуже різко напрям мого життя.
Приходив один чоловік одного дня десь по обіді, по-українськи заговорив до мене. То ви українець? Так, я кажу, українець. Зробіть мені це і принесіть мені до тої, тої години, бо каже, я мав ще на шосту годину йти там, а там. Я кажу, дуже радо. Зробив то йому і заніс. І він тоді розговорився зі мною. Каже, знаєте що, тут довго не можна вже бути. Я вже маю, я маю свій вагон на стації в Земерінгу, і я за два дні виїжджаю в, в, ті, в, в Альпи, тобто до Інсбрука, глиб далі звідси. І каже, якщо хочете, то я вас можу взяти з собою. І ми їдемо, ну, і заїхали до Кізбіглю, то є таке місто там спортове, дуже горе, чудове. І він на, там хотів нас десь скинути з того вагону, щоб ми десь примістилися. Привіз якихось біргермайстрів, таких тих зі сіл, голов зі сіл, щоб забрати тих людей, посилали до роботи. І забрали нас. Забрали на одне, і мені попало таке село Йохберг. дев'ять кілометрів від того міста до, до роботи. Пізніше приходить вже окупація, капітуляція, сорок п'ятий рік. Ми виїхали тоді до Інсбрука, там вже довідалися, був табор Ландек. В Аугсбургу я знайшов дуже доброго німця, інженера, і він взяв мене як свого сина наче. Помагав мені і щоб студіювати. І я зробив з тої студії електроінженерії.
І працював в тій фабриці великій, щось кілька місяців. Німці так хотіли нас взяти, вислати до Бразилії. До Бразилії. Вони мали будувати велику електрівню, але і рівночасно перед тим я вже вислав був також листи. Вчув я, що в Америці відчиняється новіціат Василіян. Я вислав там прохання листи до такого теперішнього владика Лотоцький і так далі, що я би хотів на новіціат. І з Америки відізвалися негайно.
З міста Доусона, С Ш А, не лише відповіли, але й прислали запрошення та квиток на приїзд. Коли я повідомив професору Масюкевичу, який відповідав за виїзд до Бразилії, про здійснення мрії мого життя, він на мить замовк, а тоді мовив зі слізьми на очах: «Дитино Божа, коли цього бажаєш, іди отим шляхом. Нехай Господь допоможе тобі, а я, негідний слуга Його, помолюся за тебе». То був пізній січневий вечір тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. До С Ш А я плив військовим кораблем. Прямував він до Бостона цілих дев'ять діб. Зимові бурі та суворі криги утруднювали нашу подорож, але напередодні свята Стрітення Господнього ми досягли цілі. А на саме свято я мав можливість бути на урочистій літургії на острові Мангеттен. Не міг й подумати тоді, що через шість років в цій самій залі церкві, а то була судова зала, чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року я ляжу хрестом і складу урочисту чернечу обітницю довічно перебувати у Василіянському чині.
Я, Софрон Мудрий, чину святого Василія Великого, обітую Господу Богу в Тройці святій єдиному, убожество, чистоту і послух у цьому святому чині. І в ньому обіцяю постійно перебувати аж до смерті.
У серпні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року Степан відбув до Риму на богословські студії в Григоріанському університеті. Закінчуючи дипломну роботу ліцензіята з богословії, Степан Мудрий прийняв таїну священства з рук єпископа Івана Бучка, прийнявши ім'я Софрон.
На жаль, я не вів щоденників, і багато чого не втримала моя пам'ять. Але згубились несуттєві деталі. Все варте уваги я старався пригадати, розкласти в хронологічному порядку і записати.
Я пам'ятаю владику Мудрого як доброго командного гравця, якщо можна використати таку метафору. Це монах, який зберігав свої обіти, який був послушний своїм настоятелям, але він не лишався лише в тих рамках. Він творчо відкривав певні горизонти.
На початку тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року його призначили на посаду віце-ректора Української папської колегії святого Йосафата, запевняючи, що це тимчасово, на якихось два-три роки. Та Боже провидіння покерувало так, що це тимчасове призначення перетворилося на постійне і розтяглося майже на тридцять п'ять років. п'ятнадцять з них працював віце-ректором, двадцять – ректором.
Він зумів передати студентам духовні скарби в першій мірі, то, що стосувалось виховання кандидатів до священства. І також гуманне знання. Це було виховання молодого студента, який приїхав до Риму, залишив свою країну, залишив своїх батьків, і він мусив мати свого заступника в Римі, батька. А він це добре виконав. Від нього я навчився дуже багато, особливо організаційного життя. Але що найбільше, найбільший скарб, який у мені залишився, це його приклад молитви. Він ніколи не залишав молитви притаманні монахові, як Васильянинові, і щодня на терасі колегії він мав оцю годинку, де він проходився, всі зауважували, і видно, що він це з любов'ю робив.
Щоб не загубити знань, які здобув у Григоріанському та Латеранському університетах, Софрон Мудрий вирішив відвідувати у Папському східному інституті лекції східного канонічного права. З тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року він уже професор джерел права в цьому ж інституті. двадцять шість років він викладав тут публічне право італійською мовою. Це приносило радість від усвідомлення того, що набуті знання не змарновано.
Про нього багато говорили, багато чули, бо він був така особа діяльна, весела, позитивна.
Перше я міг побачити отця Софрона Мудрого як ректора колегії святого Йосафата у дев'яносто четвертому році, коли я як священник виїхав на студії до Риму. Що мене вразило в ньому, це його така непосидючість і моторність. Він ніколи не сидів без діла. І я би сказав, можливо, для нас, молодих студентів, які часом шукали можливості, щоб трошки відпочити, розважитися, отець Софрон був прикладом такого вічного мотору, який справді, урухомлений Духом Святим, усіх кликав до щораз то глибшого пізнання і правильного використання часу, який, який ми мали у тому вічному місці.
До управління колегією долучилася праця на Ватиканському радіо, яку виконував з великою приємністю, бо це ж був зв'язок з рідною землею.
Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, брати і сестри, рідні наші в Україні.
Діяльність отця Софрона Мудрого у Римі була надивовижу багатогранною. Наприкінці сімдесятих він розпочав запис серії релігійних грамплатівок та аудіокасет. Було записано святу літургію, молебні, частини недільної утрені, вечірню, акафісти, церковні пісні та колядки, в чому допомагав парафіяльний хор з Відня під керівництвом композитора і диригента Андрія Гнатишина. Праця на радіо і професорсько-викладацькі обов'язки спонукали до наукової та видавничої діяльності. Так з'явилися збірки проповідей Софрона Мудрого та інших авторів, «Недільна благовість», «Заповіді Божі та церковні», «Свята літургія», «Служба Божа». Цікавими були для читачів книги «Нагірна проповідь Ісуса Христа», проповіді про безкровну жертву святої літургії, апостольські повчання на неділі цілого року. Софрон Мудрий також брав активну участь у підготовці, перекладі і виданні Кодексу канонів східних церков, уклав нарис історії церкви в Україні, збірник лекцій «Проповідництво і катехитика». Отець Софрон любив подорожувати, пізнавати життя інших народів, знайомитися з їхньою культурою.
Щасливий я, що не пересихає, не міліє ріка моїх спогадів. Хоч були різні труднощі, невдачі, переживання, та Господь давав силу й бажання все перемагати.
У лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року блаженніший верховний архієпископ і кардинал Мирослав Любачівський повідомив, що синод єпископів вибрав, а папа Іван Павло Другий призначив Софрона Мудрого єпископом-помічником чинного івано-франківського єпископа Софрона Дмитерка з правом наступництва.
Для мене ця новина була абсолютною несподіванкою. В моєму віці сімдесят три роки прийняти такий обов'язок? Я зніяковів і щось сказав про свою неготовність, на що блаженніший рішуче відповів. Єпископи це розглянули, папа вирішив, отже, така воля Божа. Архієрейська хіротонія відбулася дванадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Свячення прийняв з рук святителів митрополита Стефана Сулика, архієпископа Мирослава Марусина і єпископа Софрона Дмитерка. Так на Прикарпатті стало два єпископи Софрони, а мені додалося обов'язків.
Все одночасно у нього так все дуже бурхливо розвивалося, він всюди був присутній, іконописну майстерню відкрили. Ну і день приїжджав, говорив, то всі казали, що він там дуже розуміється, як іконописець, як художник. Там приїжджав там електрик, монтували світло, а він колись закінчив електроінженерну школу, інженер-електрик був. І він каже, так ліпше би там зробити коробки, фази перенести все на велику, звідки ви це знаєте, я працював.
двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року на свято непорочного зачаття Пречистої Діви Марії в катедральному храмі Святого Воскресіння відбулася офіційна інтронізація на правлячого єпископа Івано-Франківського.
З владикою Софроном Мудрим ми познайомилися у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, коли він тільки приїхав до Івано-Франківська. Він дуже багато зробив тоді для започаткування християнської радіостанції «Дзвони» в нашому місті, а також, е, звернувся до тодішнього керівника обласного радіо Романа Андріяшка з тим, щоб і на обласному радіо була постійна релігійна радіопрограма «Поклик віри». В більшості із наших програм постійним учасником, гостем був владика Софрон Мудрий. Він завжди дуже радо відгукувався на наші запросини. З великим задоволенням приходив до нас у радіостудію, сідав за ці мікрофони.
Познайомився з владикою Софроном Мудрим коли відвідував Івано-Франківськ. Це були мої перші знайомства з ним. Потім він часто приїжджав до Києва і завжди заходив до мене, і ми з ним спілкувались, говорили про наші церкви, про майбутнє наших церков.
Як владика Софрон дуже багато зробив у нас тут, на Прикарпатті, для нашої церкви. Одне з його таких великих праць – це примирення людей міжконфесійно. Він дуже багато в це вклав, щоб, щоб між людьми могла бути любов. Його, його незабутні слова. То це перше, перше будьмо людьми, а потім будьмо вже християнами.
Я бачив перед собою незаангажовану, непредвзяту до мене, як православного архієрея, людину. Між нами розпочався діалог. Ми почули один одного. І це ще раз засвідчило і показало, що якщо два правлячі архієреї хочуть це питання з користю для обох громад рішити, щоби не користалися від протистояння треті, вони можуть рішити.
Але бачу, що Боже провидіння не лишає мене без праці й далі. Навпаки, додає сил і охоти до подальшого служіння на ниві церковного життя. Пам'ятаю завжди, що лише ласкою Божою я є тим, чим я є. Я належу до людей, чиє життя відкрите, як на долоні. Ніколи не робив темних, засекречених діл. Відкидаю всі можливі тайни, крім тайн Божих. Можна ходити прямими дорогами, жити чесно і бути щасливим. Попри все пережите, я щасливий. Моє щастя в беззавітній відданості Богу, а всі деталі до Нього були і є додані, як дар Спасителя.
Кілька разів, вже коли владика розміняв не то восьмий, а може і дев'ятий десяток у своєму житті, я чув від нього такі слова: «Я молю Бога, щоб я витримав до кінця». Моя перша реакція була така: та чекайте, владику, знаєте, ви вже на такій дорозі, що там, знаєте, може статися.
Але я зрозумів згодом, наскільки це є розуміння нашої крихості і таїнства цілого нашого життя, і наскільки це є важливо чувати до кінця.
За час правління Івано-Франківською єпархією владика Софрон Мудрий не лише розбудував теологічно-катехетичний інститут, але й підняв до рівня теологічної академії. Домігся повернення будинку під консисторію, розбудував єпископську резиденцію. За час єпископства рукоположив сто тридцять священників, написав багато праць, випустив понад сто п'ятдесят релігійних аудіокасет, грамплатівок та відеофільмів. Збудував триповерховий реколекційно-відпочинковий дім на сорок осіб в урочищі Підлюте. Кожного, хто хоч раз мав честь ближче спілкуватися з владикою Софроном, вражає сердечна відкритість мудрого монаха-васильянина і щира перейнятість справою, з якою приходиш до нього.
Я думаю, що є дуже багато людей, які завдячують йому те, що він їм відкривав двері, що він десь допоміг, що він в тяжкий момент, знаєте, підставив кладку, побудував якийсь мостик.
Він і завжди мене так поучував: ніколи за собою жодних мостів не ламай, не ломи. Бо, Боже, може, по тому самому мості треба буде назад перейти.
Владика Софрон увібрав у себе все найкраще, що може дати українська нація своєму синові і що може дати українська богословська наука своєму представникові. І поєднання цих двох визначних чеснот в особі владики Софрона викликають до нього повагу.
Де прокотяться буря й ураган, всюди залишаються знищення й руїни. Але в природі після бурі завжди настає спокій, спадає життєдайна роса, дарує тепло сонце, і природа оживає. Однак для втомленого людства спокій ще не прийшов, ще не втихли хуртовини, не розійшлися хмари. Проте не сміємо допустити, щоб нами заволоділи смуток, пригноблення, страх. Не бійтеся і не сумуйте. Пригадайте, як Бог промовляв до нас устами апостола Павла.
Радуйтеся завжди в Господі. Хай ваша лагідність буде відома всім людям. Господь близько. Любімо Його, несімо в серці оцю любов, мир і радість. Чому маємо сумувати, коли з нами Бог?